Для того, щоб перемогти Китай, американцям потрібна Росія. От тут наші, звичайно, можуть е, багато розповідати про імперію зла фахівці, про те, що, так би мовити, що вони там, е, треба їх поділити на частини. Американців це не влаштовує. От як випливає з книги Елбриджа Колбі, що їм потрібна Росія для того, щоб закрити Китай, для того, щоб створити його таке стратегічне оточення. Ну, що цікаво, що, як пише Elbridge Colby, що е, американці не хочуть самі воювати з Китаєм. Вони хочуть створити таку ситуацію, коли оці Південна Корея, В'єтнам, Індія, Філіппіни, Австралія, Японія і Росія, щоб вони самі так боялися Китаю, не сприймали його і самі своїми руками воювали з ним. Щоб американці тільки могли дистанційно допомагати, надавати допомогу, десь, може, трошки з-за горизонту там долбанути пару разів авіацію. До ядерної війни він теж ставиться так, Elbridge Colby, цей, що це, ну, головне не допустити глобальної якоїсь такої от ядерної війни. А якщо там десь на регіоні там якось поштовхаються так трошки, то може бути. Можливо,